Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які ви хотіли переглянути сьогодні, 3 червня 2024 року. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, а я розпочинаю з першого варіанта. Перший варіант. Трійка пір'їв перевернута. Вам ні. По-перше, зверніть увагу на стан свого здоров'я. А по-друге, ваші емоції заважають вам бачити реальність такою, яка вона є. Зараз ви розбалансовані і не бачите, можливо, виходу із тої ситуації, що склалася зараз у вас. І зараз найкращий час у вас для прийняття рішень і з'ясування стосунків. Тож не варто довіряти тому, що ви зараз бачите і чуєте. А я бажаю вам гарного дня. Другий варіант. Четвірка дисків пряма, вам так. Ну, взагалі вас чекає звичайний день, щоденні обов'язки, якихось кардинальних змін не очікується, все буде як завжди, але розходуйте свої ресурси розумно і конструктивно. І тільки на ті справи, які ви запланували. Тож, у вас період спокійної стабілізації, дійте. А я бажаю гарного дня. І третій варіант. Паж вогню перевернутий, вам ні. Можливо, ви проявили десь нерішучість або лінощі, а можливо, вчасно ніякі дії не вживали для реалізації свого бажання. Тож сьогодні вам варто бути більш уважним до того, що відбувається, і зараз не час приймати рішення, ситуація ще для вас не визріла. І намагайтеся подивитися на все, що відбувається, більш реалістично. Та ще хотілося б додати, що у вас не вистачає інформації, можливо, професіоналізму, а можливо, ще і енергії. А я бажаю вам гарного дня і нагадую для всіх, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії, інші відповіді. Тож бажаю вам мирного, затишного, спокійного дня.